Що ж, всім привіт, всіх вітаю на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про англійську мову і про граматику. І сьогодні я дуже довго думав, що вибрати на сьогоднішнє відео, і все ж таки зупинився на no longer, any longer, anymore. Всі ці слова, вони означають те, що щось було в минулому і було правдою. В минулому саме, але зараз вже не є правдою або не, не відбувається. Хоча їхні, як би сказати так, значення, вони досить таки подібні, але вони ем, відрізняються тим, як ми їх використовуємо. Е, і no longer, воно трішечки більш формальне, ніж any longer і anymore. Перейдемо до самої теми. Маємо з вами, що no longer, any longer, anymore – це something has stopped happening or being true. Щось перестало бути, відбуватися або бути правдою. Такі приклади. She no longer works here. Вона більше тут не працює. She doesn't work here any longer. Вона більше тут не працює. She doesn't work here anymore. Вона більше тут не працює. Можливо, там можна якось трішки гарніше його оформити і перекласти, але я перекладаю так, як ми переклали би в реальному житті. Розпочнімо з no longer. No longer, різниця, якщо яку ви могли помітити, воно використовується з позитивним, тобто з ствердженням. Ми, я ж не сказав she doesn't no longer works. She doesn't no longer, she doesn't work no longer here. Ні. She no longer works here. Воно використовується з позитивними дієсловами, тобто з ствердженням. Може використовуватися всередині, в середній позиції. Е, використовується в середній позиції, здебільшого, е, перед дієсловом. I no longer eat meat. Бачимо I no longer eat meat. Після дієслова to be. We are, are – це дієслово to be, відмі... тобто ми його провідміняли. І маємо we are no longer in school. We are no longer in school. І після модальних дієслів. І взагалі після таких дієслів, як can, might, may, ну ви зрозуміли. Uh, we can no longer be friends. Can тут виступає як модальний auxiliary, також verb. А далі переходимо з вами до any longer, anymore. Якщо ви почули правильно, то я сказав she doesn't work here any longer. She doesn't work here anymore. І ми використовуємо саме з... Воно має те саме значення і використовується з негативними дієсловами, з запереченням, коли ми хочемо щось заперечити. І от головна відмінність, воно використовується в кінцевій позиції. В кінці. She doesn't work here any longer. Все.
Ось так просто і цікаво це пояснити. Я зміг, слава Богу. Далі ми маємо також цікаву відмінність, це те, що якщо ми пишемо anymore, знаєте це слово, тільки не казав, разом, то воно означає час. Час. Саме так. I don't eat chicken anymore. Якщо ми пишемо разом, я більше не їм курки. Так, більше не їм філе, там, курки і так далі. А якщо ми напишемо I don't eat chicken any і окремо more, так не можна. Пишемо лише разом. Потім ми маємо any more, як quantity. Any more, окремо, як якась кількість, сукупність, знаєте, щось таке. Do you want any more chicken? Чи ти хочеш ще? Ще трішки, ще трішки курки. Розумієте? Тут йдеться ще трішки. Any more? Any more cookies? Там, чи щось такому. Any more um, beef? Але якщо ми скажемо do you want any more chicken, то це буде неправильно. Тому що якщо ми напишемо any more разом, разом, тоді це буде, звичайно, що дуже сильно груба помилка. Тому що do you want any more chicken, це буде неправильно. Тому що ми поклали дієслово, не дієслово, а any more, по-перше, в середній позиції, а any more кладеться завжди в кінцевій позиції, так само як any longer. І я хочу вам сказати, що це взагалом все, що ви маєте знати про any longer, any more і no longer. Запам'ятайте, no longer трішечки формальніше, no longer з позитивними стверджувальними дієсловами, в середній позиції, any longer, any more. Ті саме, це саме значення, що no longer, з негативними дієсловами, з запереченням, тобто, і в кінцевій позиції. Any more разом це як про час, any more це quantity, як про кількість, сукупність. Ну, ви зрозуміли, що трішки більше курки. Ось і все. Дякуємо сильно, щиро і сильно за перегляд. Вивчайте англійську далі, підписуйтесь на мій YouTube канал. Зустрінемося з вами в майбутніх відео.